Отже, шановні учні 7 класу, гадаю, що про слово головоломка чули всі, і сьогодні ми з вами її разом створимо. В якості матеріалу ми обираємо найдоступніший, який може тільки бути, це цвяшок довжиною 200 при діаметрі 6 мм. До речі, він сталевий. Про що це каже? Про міцність. На, Тетянка, пробуй зігни. Василь, я тобі не даю. Я знаю, що ти зігнеш. Тепер дещо про головоломки і про вироби з дроту. Більшість виробів з дроту передбачає згини. Згини мають свої певні радіуси, довжину плечей, також кути. Нам під час нашої роботи потрібно буде зігнути цей цвяшок. Тетянка, вийшло? А ти пробувала? І нереально. Зараз переконаю вас в зворотньому. І для того, щоб подолати міцність матеріалу, нам потрібно спершу звернутися до історії. Древні єгиптяни під час побудови своїх пірамід використовували важелі, бо вони пересували багатотонні брили. Юрко, що це в мене в руках? Правильно, а якби серед нас тут був Архімед, він сказав би, що це важіль. Також нам для роботи потрібно кондуктор, який дозволить нам виготовляти велику кількість деталей однакової форми. Також лищата, ну і сам цвяшок. Першу головоломку виготовляю я, ви уважно дивитесь, тоді підходите і кожен на своєму робочому місці виготовляє те ж саме. До речі, бажано, щоб ви зразу поділилися так плюс-мінус на дві команди, щоб однакова кількість дівчаток і хлопців була і там, і там. Отже, беремо нашу заготівку.
Зачем?
Беремо, Юрко, що? Правильно, молодець! Слідкуємо за тим, щоб важіль був дотичний до циліндра, до меншого. Робимо один рух, причому однією рукою притискаємо донизу, другою рукою рухаємо вперед.
Бажано, щоб у вас кут був приблизно, не більше, ніж такий. Ми отримали спіраль. Далі беремо інструмент, який називається як, Василь?
Молоток.
Правильно, це який інструмент?
Слюсарний. Слюсарний.
В даному випадку це столярний.
Ударний.
У мене в руках. Ну, не було іншого, вибачайте. До речі, молоток – це інструмент, який створює тиск. А також він передає імпульс сили на певний якийсь предмет. Що таке сила? Це не тільки замах і, відповідно, від замаху модуль сили, а і напрямок. Зразу хочу попередити, якщо вдарите по пальчику, буде боляче. Краще цього не робити. Кладете і створюєте зазор 5 мм, який легко контролювати щупом. Щуп має бути, ледь-ледь пролазити. Аналогічним способом створюємо другу детальку. Зверніть увагу, отак боляче буде, отак ні. Не проходить. Що робимо? Знов звертаємось до Архимеда. Тепер спробуємо. Працює. Отже, тепер, будь ласка, три хлопчики тут, три хлопчики тут, три дівчинки тут, три дівчинки тут. Підходимо. Якщо щось не виходить, звертайтесь до мене, я вам допоможу.
Почекай, ти ж не знімай таке чекай. Сідайте на місце, не створюйте.
Звертаю увагу, дотичний важіль, дотичний до циліндру.
Скоро.
Так, цією рукою тиснемо донизу на важіль, щоб пальчики не прищемити. Василь, а ти сьогодні снідав? Достатньо, достатньо. Таке враження, що не снідав. Так, тепер перехоплюєте. Стоп, стоп, стоп.
Чи вечеряти тепер було добре?
Весь перший.
Давайте я допоможу. Не виходить. Давайте я допоможу. А, получилось. Все ж таки получилось. Приблизно такий, як Василь.
Тягни зразу другу. Потім собі будеш бачити.
Тут є.
Відео має вираз свого обличчя.
Звернись до Архимеда. Коли використовуєте важіль, також важливо розуміти точку прикладання сили.
Це всі зробили?
Це кожен має зробити. Ви свої вже зробили. Оце от доробіть, будь ласка, самостійно. Переконайтеся, що вони працюють. І оцінку не поставлю до тих пір, поки не розгадаєте головоломку. Працює? Працює. Працює. Ух ти! Це щось занадто швидко. Так, наступний поки йде сюди, я зараз для Василя створю інший трошки профіль. Ну, це ж не цікаво. Він взяв і зразу все зробив.
Ну.
Та ще й навчився її розгадувати. Таке враження, як наче він знав про це.
Чуєш? А ти стиснути не стиснути?
Що? На те я і вчитель, щоб знати дещо більше.
Ну, Вася,
Він не має взагалі успіху.
оцього. Є зазор? Дивіться, зазор є, замалий виходить, треба.
Це тільки для Василя, тепер це ваше.
Вон дивись. Ось дивіться, бачиш, зазор.
Вам допомогти? Дівчатка, вам допомогти?
Ви сказали, куди головку класти?
Потрібна допомога чи ні? Ну, по-перше, ви не дуже уважні.
Так, бо я на першій парі.
А, ну так, звичайно.
Дякую.
Так. Підтримуємо. Александр. Так.
Що тримати?
Дотично, добре. Тепер отут рука. Ні, ні, отут рука.
Більший
Бо там от прищемиться пальчик.
Чоловіки прийшли.
Буде боляче.
Ще.
Сміліше, сміліше. Скажіть, що це для шостого класу дуже складно. А ви сьомий. О!
Воно має отут,
Ні-ні-ні, отут. Залишається, перехоплюєте.
Ага, зміна декорації. Добре.
О, оце видно.
О.
То нам не потрібно повністю брати.
Білий коліно має бути воно.
Все достатньо. Тепер потрібно отут зменшити.
А де той, що перевіряти?
Воно дивись, воно з трудом проходить, Толік.
Ото якраз який ви брали.
З трудом проходить.
Так?
Воно так має бути.
Ні, ні, що легше було. Так як вчитель казав.
Як ти
Так як вчитель вчили, о, так добре? Ще забити.
Майже. Ні, все, достатньо.
Все?
Тепер другу деталь, будь ласка.
Все, без цікаво.
Так, хлопчики, виходить все.
Вічно все головкою путаю.
Юрко, допомога потрібна?
Ні. Зазор.
Дивись, светр забрудниш.
Не цей зазор.
Щоб вона не злетіла.
Ну от закончив зазор.
Ага, я
Закончив зазор є.
Ні-ні-ні. Звичайно, так
Забагато.
отут.
Отут. Я боюся, головка вискочить.
О! Нічого, вона далеко не полетить.
Так? Нижче.
Бо вона ж у вас прив'язана в руках.
І нижче землі не впаде.
Ні-ні-ні. Тут рука має постійний
Я як
Що, в тебе вийшло?
контакт.
Добре. Всі не так постримайте, дівчата зробили.
Стоп, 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 все, то вже занадто. Достатньо, все, все, все.
А назад вороття немає. Ну. Мобільні, мобільні.
Василю, у тебе є шикарна можливість отримати ще одну естафету.
Легкий чи важкий зробити те, щоб закривалося?
Проходить? Ні, воно не йде, ну нема. Який в тебе зазор?
Це всі три чи тільки одну?
Ну, взагалі, якщо трьох деталей, то має.
Ага. Чекайте зараз назад.
Тільки не потрібно тут сукупитись, бо,
Який в тебе зазор на самому
Перестаралася, ні? Ні.
Ну, а чому я тоді не
Ну, я де слухаюся, я така як їді таке.
ну, взагалі то так.
Воно вже не
Стоп.
Будь ласка, в мене 12.
Я знаю, як це робиться.
Дві. Молодець. І так, у нас є вже лідер.
Тако.
Мене
Отак боляче буде, а отак буде краще.
Я це відео
Не забуваємо про правила техніки безпеки, по пальчику боляче.
Ну, не
Я це робив багато разів і кожен раз переконувався, що дійсно боляче.
Я перестаралася. Я дорвалася до голови.
Нічого страшного. Оксанка, ну звернись же ж ти до...
Що?
Що, є Архімед, є Архімед. Те, що руками не виходить, ні, то... Оксанка, це головоломка, це іграшка не для сильних, як тільки, а для розумних.
А, я так старалася. Я так старалася.
Все переплутала, ну ладно.
Я так старалася.
Я зараз трошечки тут підладнаю.
Ти веселку гембликом, багато бардичкою поправив.
На всякий є.
Дякую.
Ні, це твоя, і ти розгадуй, поки не розгадаєш, оцінку не буде. Дівчатка, підходимо.
Дуже класно, не передати. Світланко, ти це можеш зробити?
Ні, той не той цвяшок, хіба ви не бачите?
Боже, задоволена.
Ви зараз зіпсуєте наш шаблон.
Зазор бути менше, воно не проходило.
Ні, це круто.
Да.
Дякую.
Тоді чогось
Зазор має бути нормальний.
Ну і скажіть, що це нереально.
Дуже.
Так, стоп, стоп, стоп. Оця рука отут.
Чоловік варить вечерю, я пішла.
Світланко, крутим, крутим, крутим. Правда не важко. Стой, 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 стой. Туди не потрібно бігти. Іди, вертайся сюди, я не кусаюся. Важіль залишається у нас в цьому положенні, а ти підходиш до мене, я не кусаюсь.
Класно. У вас має легше, так? Але треба силу прикласти до нього.
А чому у мене не пішло?
Треба знати, з якого боку.
А тому що так краще.
Ні.
Тримай.
Так буде краще. Щось не
Ні.
Поняв?
По-перше.
О, супер.
Ну, супер. Можливо, я тут трошки отак от зроблю.
Один.
Можна все.
Дякую.
Ти не вмієш.
Який це розряд?
Тепер потрібно.
Це
Оце підтямка ляпає.
Але ж не сильно.
Бачила вчив так?
Але ж не сильно.
У нас є. Чому це зробити?
Зрозумів? Десь.
Так, хто у нас іще без іграшки лишився?
Так.
Світланка!
Поняв? Ну вот.
Та я дивлюся, Наталочка сидить.
Що, Наталя, вона ж сама грузилася. Іди клепай, іди. Я зараз піду друге зроблю.
Якщо щось зразу йде не так, зовсім не означає, що його не можна переробити. Для цього потрібно звернутися.
А можна скласти? Що, бо то легко.
О, то для сильних.
Або задуже
Мені 24.
Або задуже.
Ні-ні-ні.
Вам ще потрібно зменшити отут відстань. Бо це ж не головоломка.
А можна виправити цю помилку?
Менше це не.
Це ж у вас якийсь гачочок.
О, тепер піде.
Можна.
Трошки загнув, бачиш, щоб він
Замалий зазор.
І переконатися, що відстань
загнув, да. Чуть-чуть більше треба. Тоді піде.
Я перегнула просто.
відповідна.
Перебив.
Світланка, поки не розгадаєш, ти нічого не піде.
Виправити помилку.
А, та тут легко піде. Да, там треба загнути тобі більше.
Додому в тебе показав.
Тобі піде. Це
Я трошки легше загнула.
да.
Так, я тобі вже одну зроблю. Бери.
Ні-ні-ні, підказувати не можна. Ви що, і контрольні роботи так само робите?
Я не підказую, готова зробити.
Зараз я. Оце отак воно працює.
Все, і скільки ми помилки виправили? Де ти? А ну, піди в бік, зайку, піди трошки.
Так, все правильно, все правильно.
Роби головоломку.
А, аж сюди?
Так, все гаразд, все гаразд.
Я не сюди впирала.
Перехоплюють. Руки перехоплює. Так. Сміліше, трошки вгору важіль можна. О! І хто сказав, що в тебе не вийде?
Я знаю.
Занижена самооцінка – це запорука невдачі в будь-якому випадку.
Що ти вже Ні,
Всюди в житті потрібно вірити в себе,
вискакує.
а також в сили всіх людей.
Ну, а воно не так. А йшло там. Може, так подалі?
Можна я спробую? Можна я спробую? Вміючи. Прекрасно.
Міняю руку. Міняю руку.
Головне, не хвилюємось, не поспішаємо. Робимо так, щоб важіль був безпечний. Так, добре.
Є.
Ні-ні-ні. Опа. Все.
А вже не розділися.
Подолали.
Що тобі одне позоло?
Ну невже хтось скаже, що це складно?
Ні.
Розігнути. Звичайно, є у нас Архимед, і він нам допомагає. О!
Все. От техніку.
Я витягну назад.
Кожного разу. А, у нас Петруха ще досі закінчує.
Це староста класу був, який всім допомагав.
Закінчив? Та невже?
Староста класу, який всім допомагав.
Навіть сили нема, ми не можемо вже.
Зараз оцінку на Ви чуєте, яка кричу, що ви староста класу, який всім допомагав?
Буває. Ще раз нагадую, головоломка – це іграшка не для сильних, а для розумних.
Я витягну картину.
Це головоломка першочергова.
Зверніть увагу, ми з вами на уроці технологій. І урок технологій відрізняється від всіх інших предметів тим, що не тільки можна погратися, а ще й створити свою іграшку. Дякую за увагу.
Дякую вам. От підняла сім'ю на
До речі, такі іграшки хлопці в нас виготовляють і переправляють нашим бійцям як засіб для розвантаження психологічного.
антистрес. Антистресу. Та я це дуже.
Я чекаю час, коли оголосять, що він в мене вже закінчився.
А ми ще робили і робили.
Я роз'єднала, з'єднати не можу назад.
Гнули ми і гнули. Оце головоломка.
Молодець! А тепер покажи, як це ти...
А не можу з'єднати назад.
А, тоді ти не розгадала.
Та я якось.
Потрібно навчитися швиденько робити. І бажано отак.
З'єднайте мені назад, я пойму, що з'єднала.
От тоді тільки оціночка буде. Ну нічого не переймайся, до наступного уроку у тебе ще є час.
Тато цвяхів на купи.
Учитель року підготуйтеся.
Тато тобі цвяхів на купи.
Дякую за увагу.